Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Качки от разом з півнями. Це означає, що я прибираю півнів. Так от качкам це дуже не подобається. Півні якось так особливо на них не реагують, ну. Помиряться це вже не вперше. Я так роблю. По-іншому ніяк, тому що я не можу залишити качок самих. Я думаю, за п'ять хвилин нічого з ними не трапиться. От я підкинув зелененької травички. Півні зараз займуться травою, а я тим часом швиденько поприбираю в них. Отакі вони всі. Отак. Ну от яка в мене вийшла краса, чистота й порядок. До речі, півні гарненько під'їли. У нас декілька днів так, ну не те, що прохолодно, але прохолодніше. І вони стали гарно їсти. І замінив я те корито, яке отут було таке з кришкою. Чомусь воно мені тут не сподобалося. І от такі от два залишу одинакові. Так, зараз їм зроблю мішанки і буду вже запускати, бо півням нормально, а качки, качки нервують, не подобається. Ну, нічого страшного, так, не подобається тобі, я знаю. Зараз. Все, всі заспокоїлися, от помирилися. Я так думаю собі, як, якби була велика необхідність, можна було тримати їх разом. Отак от двері відкрити, і хай би вони тут разом усі гуляли, але я не хочу, качки будуть бовтати їм воду, хоча я годую одним і тим самим, але ну, все ж таки по можливості я б водоплавну птицю тримав окремо від сухопутної. Тому так, і заходьте. Кш-кш-кш-кш. Давайте, півні. Ану. Ідіть. Давайте, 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 давайте. Кш-кш-кш-кш-кш-кш. Давайте. Щоб я не бігав. Ідіть. Ідіть, я вам там всього дав. Ідіть. Заходь, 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 заходь. Кш-кш-кш-кш-кш. Іди. Давай. Отак. Отак. Ідіть. Дав їм мішанки. От і надмітав от камінців. Закінчилися в них такі зі склом. Я вже тисячу разів розповідав, отут, де я пасу курей, це все був асфальт. Тому такого тут у нас добра, піску, різного, не знаю, гран-пилі, вон скло. Повно. А їм це дуже необхідно. Я й качкам дав, і зараз дам ще й курям. У мене є, до речі, відео на цю тему, навіщо кури заковтують камінці. Тому докладно я не буду зупинятися, для них це дуже необхідно.
Бачите, він вже одразу й клює. От і качки як зголодніли. Нехай. Гарний апетит у птиці — це для господаря дуже приємно. От бачите, і качки одразу знайшли ці камінці з піском. Також їм дуже потрібно. Вони, звичайно, частину туди до себе у воду їх <laughs> однесуть. Ну, якби вони гуляли отак от постійно на волі, та ще якби на річку ходили, то цього їм би і не потрібно було ставити, але вони в мене майже постійно закриті, тому мені не важко їм принести. Ось дивіться, як вони із задоволенням їх їдять. Ну, так. Якби ще я частіше про це згадував, було б краще, ну, якось так. Ось дивіться, з яким задоволенням кури дорослі їдять. Там і скло. Я, до речі, так спостерігав. Вони дуже полюбляють скло. І от дивіться, прям їдять як, як їжу. Якщо коротко, я думаю, не всі будуть переходити дивитися те моє відео. Камінці, скло, от таке дрібненьке курям потрібно для травлення. Тому що в них немає зубів, і за допомогою камінців, скла вони перетирають у шлунку зерно і іншу їжу. Тому їм це життєво необхідно. Звичайно, коли вони постійно на е, вільному вигулі, вони самі це знаходять. Але у мене кури і раніше паслися лише під наглядом, а зараз взагалі лише декілька хвилин, тому отак от я їм таке даю. Друзі, ввечері віддав курям їсти і дивлюся, оця от курка, я ще день тому за нею таке спостерігав, якась стала в'яла. Коли я пасу їх, вона не виходить, трішки там під хвостом брудно. Не знаю я, що з нею трапилося. Бачите, така зовсім поганенько вона їсть. Ну, в цьому році кури вирішили мені нерви робити. Я вирішив ніяких там антибіотиків, нічого такого давати їй не буду. Буду використовувати народні методи. Буду давати хліб з горілкою. Ось дивіться, як хочеться хліба з горілкою. От у мене є окреме відео на цю тему. Так робили мої бабусі, дідусі, так робили мої батьки, і інколи я користуюся цим методом, інколи він працює. Тобто от так, в таких випадках, коли от я не знаю, що трапилося, хто зі мною давно знає, що я стараюся Гарно доглядати за курми. Ну, от щось, щось трапилося. Видно, що вона така сумна, бачите, така невесела, тому зараз вечір, я сьогодні ввечері запхну. От я роблю так. Шматочок білого хліба, змоченого горілкою, можна самогоном чи, от бачите, що роблять, чи вином. От. І просто в горло прямо запихую. От. У мене в тому відео, яке так і називається «Лікування курей горілкою», є, я показував, як я запихую. От дам сьогодні ввечері, завтра зранку і ввечері, і ще декілька днів, і подивлюся. Допоможе, допоможе, ні, ні. Тому що, якщо чесно, вже немає сил мені з ними, все, що можна, я роблю. От. Тому, друзі, рекомендую так інколи, коли ви бачите, що одна курочка так засумувала, і ви не знаєте, що робити, і всіх пропаювати не хочеться, от спробуйте. Але також будьте обережні, тому що, ну, можна отруїти горілкою, якщо дати велику дозу. Але отакий от шматочок хліба, абсолютно нічого з нею не буде, вже перевірено. Пасу ввечері от качок. У нас сьогодні знов штормове попередження, що буде злива. Ну, поки що немає. Небо таке затягнуте. Думаю, встигнемо попастися. Я ще варю картоплю. От. Отак. Я, до речі, вже розповідав, я тримав крякаючих качок. Ну, мулардів, зрозуміло. Хто зі мною з минулого року бачили, що в минулому році в мене були муларди. А перші мої крякаючі, перші качки були крякаючі. Я от, до речі, не пам'ятаю, щоб вони так паслися. Я думаю, можливо, тому що вони з мулардами. Муларди все ж таки пасуться краще. І вони, ну, як сказати, дивляться і також пасуться. Ну, можливо, і ні. Але якось дуже гарно вони пасуться. Так, щось десь побачили. А, Рудика, от. Рудик, іди вітайся, іди вітайся. Іди, іди. Добрий вечір, кажи, добрий вечір. Рудик повечеряв. Так. Так, не потрібно кусатися, Рудику, не потрібно. Ну, чого ти? Іди ховайся, бо як піде дощ, намокнеш. Вон, почесали. Почесали. Ляля тут в образі лежить, як завжди, да, Лялю?
Отак. Картопля вариться. Накочегарив, щоб раптом, якщо що, піде дощ, то вже не заллє. От. Гарно стали їсти, тому частіше став варити. Ну, не проблема, он дров різних вистачить на, на два роки. Ось так от. І от качки пасу, періодично підходжу, підкидаю і все. Друзі, от погодував кроликів, увечері ще дав їм акації. І хочу вас запитати, які у вас ціни на кроликів. І на живих, і на тушки, тому що тут у мене одна сусідка хоче придбати живих кролів, але не на тримання. І я, якщо чесно, не знаю, скільки за них просити. У нас на базарі живі кролі продають по сто п'ятдесят — сто сімдесят гривень за кілограм, тушки максимум двісті, що я чув. Я знаю, що в деяких регіонах, е, наприклад, місяць сто гривень живих, тобто місячні коштують сто гривень, двохмісячні двісті. Напишіть, будь ласка, у ваших регіонах як. Просто цікаво. Отак. Їжте акацію. Ух, ви ж такі. Встиг зварити картоплю і пішов дощ. Невеликий, але був. Ось ця курочка ходе, закушуй ходиш. Ну, подивимося. Допоможе, допоможе, ні. Хай як хоче. Ну, бачите, видно, що вона така сумнувата. А ці мотаються вже черв'яків знову шукають. Ну, гуляйте трішки. О, є черв'яки. Так, пожали, пожали, пожали. Отак. Приніс же камінців ніч потрібно збирати з дороги. Кури. Бачите, в мисці не такі.
Ось прийшов годувати муху, друзі, і, до речі, якось так порахував, у неї через декілька днів срок. От, якщо все нормально, тому потрібно робити вже гніздо їй. Зараз я цим займусь, а вона нехай поки поїсть травичку, тому що поганенько зовсім стала їсти. Якось я чуть не прозівав, да, муха? Ух ти ж така муха. Зараз я все зроблю. Все, одна хвилина і готово. Маточник той самий, що був і в перший раз. Це така, як рамка, це не ящик, а рамка, там немає дна. Я на дно підстелив трішки тирси, тому що минулого разу, коли я все вже прибирав, так видно було, що там волога. І зверху от такого гарненького сінця я спеціально дрібненького насушив, багато не накладав, тому що не знаю, жарко, чи буде вона багато пуху рвати, чи ні. От. Подивимось, тому нехай він їй не заважає, тут місце є, нехай стоїть, щоб вона звикала. О, да, муха? Ну, я сподіваюся, що вона приведе в нього, вона перший раз привела в нього, все нормально. От. Ну, подивимося. Зараз літо, якщо її десь в іншому кутку переведе, нічого страшного. Головне, щоб привела. Да, муха? Отак. Ось таке от, друзі, сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей!